Вітаю вас! Хочу вам трошечки підтримати, допомогти розібратися в собі. Де брати сили на сьогоднішній день, коли ви розумієте, ми сьогодні взагалі в такому стані, там, де ми постійно з вами з чимось боремось. Да? Ви самі знаєте, з чим ми боремось і чого ми очікуємо кожен день, теж всі знають. Нас е, люблять залякувати. Вібрації землі зараз важкі. Е, тим більше нашої страни, а в принципі ви навіть бачите, як по всьому світу, там потопи, там якісь землетруси, щось происходить, і хочеться вірити, і кожен день встаєш і віриш, що сьогоднішній день буде закінчитися негативних програм, буде нарешті те, що ми всього всі так чекаємо. Головне, де брати сили, як утримувати себе в стані позитиву, значить, намагатися не читати негативні новини, навіть якщо ми будемо їх читати, вони не приведуть до того, що ви щось зміните в собі, тільки тривожність повисите. І все, піднімете свій нервовий психічний стан до рівня максимум. Намагатися бути в спокої хоч якісь п'ятнадцять хвилин на день. Вибрати якийсь спорт, який вам може вибити із вас негативні ці програми. Робити якісь медитації, гуляти на свіжому повітрі. Намагатися не включати, повторюсь, на негативні новини. І дуже багато зараз тих, хто працює над тим, щоб ви вибили себе із системи, щоб ви вибили себе із психічного спокійного стану, щоб вам стало погано, щоб ви почали розуміти, що щось не так, і вами було легко маніпулювати і контролювати ваш психічний і енергетичний стан. Тобто постійно на нас це працює. Так, а чого ж ми не працюємо над собою для того, щоб заспокоїти себе, якщо це, звісно, вже не глибоченна депресія, з якою настільки важко буде вибратись самому. Самі для себе ви можете вибрати островок щастя свій, нікого не слухати в якийсь певний час намагатися, бути в якомусь стані вдох-видох. <laughs> Іноді можна і поругатися, посваритися, там десь вийти, прокричатися, пробігтися так сильно, щоб вас заспоко... заспокоїти ваше фізичне тіло і ваш тремор спустити в землю, але подякувати землі за те, що вона прийняла ваш тремор, і сказати, що я за це благодарю, вдячний тобі за те, що ти мене м- спасаєш, земля. І менше втрачати свої фізичні і енергетичні сили або віддавати на негативні емоції. Таким чином ви себе збережете.